І далі про фінансову та економічну ситуацію в країні будемо спілкуватися з президентом Центру антикризових досліджень Ярославом Жалілом. Доброго вам ранку, пане Ярославе, рада вітати в нашій ранковій студії.
Доброго ранку.
Знаєте, хочеться нашу розмову розпочати з того, що ось згідно з даними ем ве еф, так, у жовтні золотовалютні резерви нашої країни скоротилися на чотирнадцять тонн золота. І ось протягом листопада чи вдалося Нацбанку, власне, уряду якось поліпшити цю ситуацію, наскільки дійсно критичною є зараз ось ситуація з нашим золотовалютним резервом?
Ну, думаю, що насправді це питання насамперед до Національного банку. Тим більше, що конкретна інформація про структуру золотовалютних резервів, не думаю, що вона є відкритою. Загалом, ну, треба розуміти, що структура резервів, вона завжди коливається.
Так.
Десь золото, десь цінні папери, десь безпосередньо валютні зобов'язання чи валюта. Тому е, зміна цієї структури, вона залежить від того, які е, плануються напрями використання цих резервів. Наскільки я розумію, цей продаж, власне, золота, він був обумовлений тим, що було вичерпано ліквідна частина резервів, а необхідно було робити розрахунки за зовнішніми зобов'язаннями.
Так.
Ось чому було зроблено цю реалізацію. Що відбулося в листопаді, ну, мені важко припустити, що щось суттєво поліпшилося, тому що просто не було таких джерел надходження.
Ну ось після того, як Нацбанк перейшов до гнучкого курсу утворення на валютному ринку, то гривня так почала стрімко падати. Але вже ось останніми днями вона нібито дещо відіграє позиції. І ось саме за вашою оцінкою, ця стабілізація ринкова чи Нацбанк знову вдається до інтервенції?
Я не думаю, що зараз причина – це інтервенція Національного банку.
А...
Фактично вони достатньо незначні.
Так.
Скоріше йдеться про те, що Нацбанк намагається намацувати співвідношення попиту і пропозиції на тих аукціонах, які вони проводять. І абсолютно природною поведінка курсу, коли після скасування фіксації одразу відбувся такий різкий провал, це ефект маятника, після чого гривня зміцнилася. Ну, я думаю, що наразі, звичайно, що дуже багато залежатиме від очікувань суб'єктів ринку, від ризиків, які спостерігатимуться, від інтересів інвесторів, якщо вони будуть до України, від поведінки Міжнародного валютного фонду.
Так.
Ми знаємо, що місія зараз поки що зібрала первинні дані, поїхала. Далі вона буде, ну, черговий раз приїде і буде обговорювати вже ймовірність надання Україні кредиту.
Пане Ярославе, ну ось за останніми даними Національного банку, монетарна база в Україні від початку року зросла майже на двадцять три з половиною мільярди гривень, а це дорівнює приблизно шістдесяти семи тисячам середніх зарплат населення. Про що може свідчити така статистика? Що можете сказати?
Ну, чесно кажучи, монетарна база – це настільки спеціальний монетарний показник, що дуже важко прив'язати його, власне кажучи, до якогось, ну, конкретно відчутного показника для пересічного українця. Тому, ну, вимірювати його в середній заробітної плати достатньо важко. Йдеться про те, що, в принципі, Національний банк, ну, не проводив вже надмірно, надмірно жорстку монетарну політику для того, щоб не гальмувати економічне зростання. Хоча, з іншого боку, треба згадати інше. Скажімо, за дев'ять місяців поточного року Нацбанком було придбано на сто двадцять шість мільярдів гривень облігацій внутрішньої державної позики для фінансування бюджетних видатків. Зрозуміло, що ці кошти Було, було іммобілізовано з економіки, тому що банки вилучено насамперед, тому що, ну, ми бачимо, що зростання грошової бази значно менше. Тому, ну, фактично, все-таки Національний банк змушений був десь, можливо, прикручувати регуляторні обмеження, десь, можливо, вилучати зайві кошти у банків для того, щоб не допускати надмірної інфляції і надмірного тиску на валютний курс.
Ну, просто цікаво, чи не буде це означати, що ось емісія буде там набирати обертів, знову ж таки, чи, чи, чи нас буде чекати гіперінфляція?
Ні, я думаю, що гіперінфляція на нас чекати не може, тому що, ну, по-перше, гіперінфляція можлива тоді, коли безконтрольно е, друком грошей або прямим кредитуванням уряду з боку Нацбанку фінансуватимуться поточні видатки бюджету.
Так.
Наразі у нас є достатньо чіткий фінансовий план держави. Наступний рік, наскільки я розумію, буде достатньо жорсткий бюджет. Є зобов'язання, в тому числі Національного банку, щодо утримання грошових показників у певних параметрах. Те, що інфляція у нас не буде прагнути до нуля, що дійсно у нас, ну, необхідно буде фінансувати частину бюджетного дефіциту, це однозначно. Я вважаю, що прогноз, там, скажімо, десь тринадцять відсотків інфляції наступного року, він надмірно оптимістичний.
Так.
Вона мала бути більше, ну це об'єктивно абсолютно. Ми знаємо, що в поточному році вона сягне десь понад двадцять п'ять відсотків. І, ну, фактично, терміном гіперінфляції лякати сьогодні людей не потрібно. Треба скоріше говорити про те, що у нас, ми повинні звикнути до того, що, ну, у нас буде інфляція на найближчі роки. Це об'єктивно, враховуючи стан нашої економіки.
Ну, да, потрібно максимально якось заспокоювати, пояснювати глядачам. Ну, дивіться, щодо бюджетної політики, так, за такого стану речей, власне, багато експертів кажуть про те, що один з найвирогідніших шляхів виправити цю ситуацію – це скорочувати видатки. Тоді постає інше питання – за рахунок, за рахунок кого і чого?
Це дуже болюче питання, насправді, тому що є зараз достатньо такі жорсткі вимоги, давайте там скоротимо видатки там ледь не в декілька разів.
Так.
Треба розуміти, що у нас є де, трох, декілька таких жорстких блоків, на які потрібно витрачати кошти. Перше, це соціальні потреби.
Давайте. Так.
Це вже не йдеться про якийсь там популізм, там якісь, можливо, там надмірні видатки. Йдеться просто про утримання виживання багатьох категорій населення. Тому е, ті е, зони, де ще можна було скорочувати, вони значною, значною мірою вже вичерпані.
Так.
Друге, це обороноздатність країни. Ми знаємо, що було прийнято рішення, що десь е, наступного року має бути забезпечено адекватне фінансування наше і переозброєння армії, і поточних оборонних видатків. Це те, що не можна скорочувати. Тому десь, звичайно, що потрібно вибирати оці люфти, які залишилися. Десь, можливо, більш, більш жорстке і цільове витрачання соціальних коштів. Однозначно зменшення видатків на фінансування управлінського апарату і максимально ефективне витрачання тих коштів, які витрачаються.
Так.
Адже не секрет, що сьогодні значна частина бюджетних коштів витікають або через неефективне витрачання, або через пряме розкрадання. Це теж треба, ну, враховувати і намагатися звести до мінімуму.
Ну, ось в той самий час у Мінфіні вже повідомили, що дефіцит державного бюджету поточного року зріс майже так на тридцять два відсотки. Чи війна головна причина?
Ну, тут у нас дві, дві причини. Перше, це, звичайно, ну, хронологічно. Перше, це та жорстка політико-економічна криза, яка відбулася в Україні на початку року.
Так.
Зрозуміло, що це і дезорганізація, і падіння очікувань, і втеча капіталів, і інші негаразди. І друге, це дійсно війна. Це дійсно зовнішня агресія, це дійсно високий рівень внутрішньої напруженості в низці регіонів, це втрата продукту, який виробляється, ну не кажучи вже про Крим, але ще й на частині регіонів Сходу України. І в цих умовах зрозуміло, що ну, утримати план, плановані фінансові параметри, які планувалися ще у довоєнний докризовий стан, було б просто дивно.
Так. Пане Ярославе, ну в той самий час, знову ж таки, регулятор підтримує ліквідність банківської, банківської системи і посилив заходи до валютних спекулянтів. То від цих заходів вже є якийсь відчутний результат?
Ну, я думаю, що в принципі є. Ми бачимо, що, по суті, регулятор час від часу намагався взагалі фіксувати валютний курс, потім у нього йому не вистачало відповідного ресурсу. Але якби не здійснювати кроки щодо запобігання спекуляціям на валютному ринку, то я думаю, що коливання були б набагато більш жорсткі. І е, ну, наразі ситуація на валютному ринку достатньо цікава. Е, обсяги оборотів на ринку різко скоротилися, порівняно, скажімо, з попереднім роком десь там вдвічі-втричі. І фактично більша частка саме спекулятивних, спекулятивного попиту на цьому ринку. І це потрібно регулювати, тому що дуже нестабільні очікування. Якщо просто подивитись на графік динаміки валютного курсу протягом, скажімо, поточного року, ми побачимо, що оці стрибки валюти, вони дуже чітко корелюють із наростанням негативних очікувань перед якимись дуже негативними подіями, починаючи від розстрілу на Майдані в лютому цього року і продовжуючи потім загострення воєнної ситуації на сході України.
Так. Так.
І, ну, тому ці спекуляції потрібно обов'язково гасити. Країна, яка перебуває в стані війни, вона не може дозволити собі розкіш абсолютно лібералізованого валютного ринку. Тим більше треба згадувати ще й про те, що є такий інструмент, як валютна війна, яка однозначно вестиметься, можливо, вже і ведеться проти України. І цьому теж треба запобігати.
Пане Ярославе, і ще наостанок. Ось так склалося так, що голова Нацбанку в Україні – це зазвичай людина наближена до президента, а міністр фінансів – до прем'єра. Ось за нинішнього державного устрою, чи на користь це?
Ну, ми постійно говоримо про те, що має бути координація, жорстка координація роботи між Мінфіном і Національним банком. А в цих умовах, які зараз, однозначно ще важливіше. Тому не треба говорити, що хтось є людиною когось. Треба говорити, що це мають люди, які, по-перше, виконують ті функції, які на них покладені інституційно, і, по-друге, це ті люди, які координують між собою роботу. А чиї вони люди, це хай вони вирішують поза межами своїх робочих кабінетів.
Зрозуміло. Будемо на цьому ставити крапку. Я вдячна вам за ваші коментарі, за те, що ви сьогодні були разом із нами. Дякую. Гарного дня.